Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі. З вами Нудик. І сьогодні у нас збірка новин для вас. Купа інфи, насправді дуже багато інфи, треба ще все встигнути показати, розповісти. І давайте швиденько по стандарту. Підписуйтесь на канал, буде багато новин, буде багато інфи. Я вже маю деякі дані по апам техніки десятого рівня, які будуть в WorldOfTanks два нуль. Тому підписуйтесь, я думаю, що наступний ролик зробимо детальний розбір саме цієї інформації. Зараз план такий. У мене є декілька новин, які хотів би з вами обговорити. Скоріше за все, зараз на фоні буде ролик від Nvidia. В, пам'ятаєте, є там був Project Warfare, якщо не помиляюсь, якось називався. Типа ми думали, що це щось такі якісь дивні танки від Wargaming, можна було зайти на тест, пограти. І це якісь типа такі футуристичні танки, умовно. Їх зараз будуть випускати, вже вийшов релізний трейлер, і на цих танках буде D L S S чотири. Ну, тобто, що це мається на увазі? Тобто, якщо хтось не знає, це така процедурна генерація кадрів, яка збільшує вам кількість кадрів. До чого я беру, хоч я і не граю цю гру, і поки не планую грати ту гру, але до чого я це кажу? Якщо одна частина Wargaming вже опанувала систему D L S S чотири, тобто є велика ймовірність, що найближчі там протягом року цю систему добавлять точно так само для нас в звичайний WorldOfTanks. І відповідно гравці з картами там від сорок сімдесят, там сорок п'ятдесят точніше і вище, тобто зможуть дуже сильно збустити кількість кадрів в нашому WorldOfTanks два нуль. Можливо, буде три нуль, не знаю. Ну, тобто це дуже сильно збільшить кількість кадрів, тобто, ну, і допоможе оптимізовувати гру набагато сильніше, відповідно, можна буде робити набагато потужнішу графіку. Тому це гарна новина, яка, ну, для мене така означає, що рано чи пізно вони спустять D L S S чотири до е, нашої гри. Чому, скоріше за все, випускають тільки на новій грі? Тому що там, скоріше за все, новий двіжок, і там, ну, гра тільки буквально будувалася якби з нуля. Відповідно, я думаю, що туди просто було легше цю функцію вписати, чим е, вписати вже в діючу гру. Е, гаразд, по цій інформації йдемо далі. У нас є інформація з приводу ключової техніки, яка буде в новому сезоні бойової перепустки, який стартує у нас з третього вересня. Тобто це, типу, на якій танки будуть три де стилі по бойовій перепустці. Це Йосип сьомий, це Маус і ай ем ікс п'ятдесят бі. Всім гравцям, які мають дані танки, я вас вітаю, у вас буде можливість отримати по факту безкоштовно. Ну, треба буде награти, звичайно, але в бойовій перепустці буде можливість вам отримати для них три де стилі, не витрачаючи на це золото. Далі переходимо до новини про WoT Plus.
Це важлива новина для мене особисто. Чому? Тому що я WoT Plus користуюся. Є зміни на WoT Plus, які е, охарактеризовують, що буде надалі. Так, секундочку, я їх собі десь тут. Так, є. Все, знайшов. Е, нові бонуси підписки WoT Plus в оновленні два нуль. Е, нещодавно ми розповідали, як у Китаї додали нові бонуси передплати, і тепер вони приходять на всі регіони World of Tanks. Нові бонуси передплати – це додаткові ікс три. Тобто, пам'ятаєте досвід ікс три, коли за кожну перемогу, яку ви можете на, по натисканню собі в гаражі е, робити. Тепер буде не п'ять, а вісім ікс три для підписників WoT Plus, плюс додатковий бонус у розмірі п'ятнадцять відсотків до кредитів, до бойового досвіду, до досвіду екіпажу та вільного досвіду за бій. Це, друзі, це, ну, це от зараз є ветеранський бонус на кредити, тепер п'ятнадцять відсотків буде це на все. Ну, тобто, діяти на повністю на все і для всіх підписників WoT Plus. Знову ж, приємний бонус, якого раніше не було, це класно, що вони це додають, на мою точку зору, це, ну, ну, це добре. Тобто, це дозволяє гравцям, які можуть собі дозволити WoT підписку, тобто прискорити якісь, ну, і знову ж, додаткові бусти, бо від WoT підписки реально, WoT Plus, точніше, було, ну, так, не, не, не багато бустів, тепер стає бустів набагато більше. Що ж, е, далі, четверта новина, яка у нас, до речі, інформація у мене, яку я озвучую зараз, це з каналів WoT Express і від WOT, Краскін WOT. Е, теж блогер, який теж, якщо не помиляюсь, бере з різних даних, і в тому числі з WoT Express. Ну, от по WoT Plus я цю інформацію підгледів у нього. Якщо ж взяти, є четверта новина, яка для мене особисто доволі е- приємна, знову ж, буде новий натиск і буде нестандартний новий натиск. Я про це вже говорив в ролику про зливи інформації раніше, про зливи Only Tanks. Можете глянути, там є ролик. Але давайте уточню. Е, тепер буде натиск Light в оновленні два нуль. Тобто додається натиск Light. З виходом оновлення два нуль стане доступним натиск Light. Спеціальний варіант нашого змагального режиму з менш складними правилами. Цей окремий запуск не має відношення до майбутніх сезонів натиску, а його мета – веселий і невимушений ігровий процес. Основні особливості – бої восьмого рівня. У всіх боях братимуть участь машини восьмого рівня без обмежень. Дозволена вся досліджена, пре-, досліджена і преміум техніка, за деякими окремими винятками. Оскільки натиск Light – це експериментальний режим, деякі машини не підходять для цього формату через свою роль в бою. Крім того, окремі танки демонструватимуть надмірно високу ефективність в особливих умовах боїв.
на восьмому рівні у форматі натиску, сильно впливаючи на результат боїв. З огляду на це ми вирішили прибрати таку техніку. Що це за техніка, яку вони не дозволять використовувати в натиск лайт, я особисто ще не знаю, ще інфи не проходило. Відсутність рангової системи в боях ви не будете заробляти або втрачати очки рейтингу. Грайте в своє задоволення, не турбуючись про ранг. Гравці в режимі будуть підбиратися випадковим чином відповідно до правил натиску. Спеціальна система прогресії, заробляйте очки та отримуйте нагороди, елементи зовнішнього вигляду, бони, особисті резерви тощо за свій прогрес. Всі інші правила боїв у режимі натиск лайт залишились такими ж, як і в регулярних сезонах, але були скориговані спеціально для техніки восьмого рівня. Що ж, друзі, буде новий натиск для восьмих рівнів, на експериментальний режим, можна буде пофанити знову ж, пофармити бони. Я надіюсь, що бонів буде так само багато, як і в звичайному натиску. Ну і, звичайно, це ж набагато краще, тому що у нас є преміум техніка восьмого рівня, на якій можна фармити буде срібло за те, що ти граєш в натиску, а не тільки зливати срібло, коли ти граєш в натиск. Ну, тобто, і це, на мою точку зору, це дуже сильний буст. Я б хотів би, щоб в майбутнє можна було би вибирати, чи ти граєш натиск, чи натиск лайт. Як тобі завгодно. І, друзі, важлива інформація, яка буде, ну, актуальна буде пару тижнів, але важливо, що саме сьогодні, коли я це випущу цей ролик, щоб ви подивилися, тому що нам додали операційну кімнату. Сьогодні у нас двадцяте серпня, нам додали операційну кімнату. Що це таке? Це, я так розумію, кімнатка, скажімо так, для... Звідки ви будете переглядати основні якісь оновлення до WorldOfTanks два нуль. Тобто, і це така основна кімнатка, де ви будете отримати інфу. Давайте прочитаємо це більш детально. WorldOfTanks два нуль, як це працює? Ви сидите в спеціальному командному пункті, де відбувається підготовка до виходу оновлення два нуль. Таймер, що знаходиться в пункті, веде відлік часу до виходу оновлення. Щоб взаємодіяти з об'єктами в пункті, спочатку необхідно підписати кодекс. Виконуйте завдання, отримуйте унікальні нагороди. Зауважте, що деякі з них стануть доступними в конкретно зазначений час, а не відразу. Усі завдання є необов'язковими, ви можете вибирати, які виконувати, які ні. Однак за завершення всіх ви отримаєте три повні набори три де обвісів інструментарій два нуль. Завдання на запрошення другу буде виконано, коли запрошений гравець підпише свій кодекс у командному пункті. Примітка. Усі нагороди нараховуються на ваш аккаунт впродовж десяти днів після виходу оновлення два нуль. Командний пункт буде доступний до двадцятого жовтня. Після цього часу ви можете виконувати завдання, а до цього часу ви можете виконувати завдання, отримувати ці нагороди. Ваше персональне відео буде доступне протягом тридцяти днів після генерування. Не забудьте завантажити його, доки термін не сплив. Інформація в персональному відео може відрізнятися від даних зі статистики аккаунту через додаткові критерії, за якими визначаються найкращі результати. Наприклад, необхідна кількість боїв на певній техніці та розрізнена статистика за перші роки існування гри. Командний пункт може працювати на екранах із роздільною здатністю не менше, ніж двісті, тисяча двісті вісімдесят на вісімсот.
Тобто, що ж, друзі, у нас тут є? Давайте так, дошка оголошень. Важливі подробиці оновлення. Ну, це ми читали. Приготуйтесь до оновлення два нуль. Для успішного проходження операції переконайтесь, що у вас установлено Wargaming, є доступ до свого аккаунта. Коли на таймері операції залишиться менше трьох днів, поверніться на цю сторінку, щоб розпочати попереднє встановлення і першими вірватися в бій. Нагороди за встановлення оновлення і виконання інших підготовчих кроків, три ді обвіси, запаси найвищої якості і гармата найвищого хижака. Окей, тобто, якщо встановиш оновлення завчасно, тобі дадуть ще додатково три ді обвіси. Гаразд. Це ми розібрали. Нагородні три ді обвіси. А, от що ж це за три ді обвіси? Е, от є на, е, ззаді, да, він такий, який можна вішати. Є кулеметик. От кулеметики завжди люблю. Я надію, що він буде стріляти, коли ти там якийсь каточок підбив чи ворога вбив. М-м, це в нас... Е, так, це що це у нас? Якісь ракети, це якісь базуки збоку для піхоти. Так, піхоти, правда, нема в грі, але то таке. Так, ну і знову ж таки є три ді обвіс. Ну і, напевно, один з найцікавіших — це оця лампа, яка буде так велично світити, лампа два і нуль. Гаразд, що в нас далі? Відеобрифінг. Е, стане доступним завтра, двадцять першого серпня о сімнадцятій нуль нуль. Не знаю, що це буде, але щось буде. За двадцять першого серпня о сімнадцятій нуль нуль буде відеобрифінг. Запрошуйте друзів, тобто тут є посилання на те, щоб можна було запрошувати друзів, щоб вони слідкували разом з вами за даною інформацією. Перелік справ, які вам треба, ви можете зробити. Ну, ось дивіться. Перелік справ, брифінг від штабу, це завтра. Підготуйтесь до оновлення два нуль, ознайомтесь з подробицями, перевірте доступ, встановіть оновлення, прочитайте звіт розвідки, отримайте нагороду тридцять першого серпня. Гаразд. І найцікавіше, що в цьому є, я вже цей ролик бачив, але буду радий, якщо ви подивитесь разом зі мною. Це кайфовий ролик про мій аккаунт, да, мою історію WorldOfTanks, бо я почав грати в WorldOfTanks, коли мені було чотирнадцять, і це було чотирнадцять років назад. Тому в мене така невелична дата, буду радий за привітання. Я впевнений, що є гравці зараз, глядачі, які будуть дивитися, і у вас там теж своє буде. Ще раніше, ще, ну ви, можливо, граєте вже п'ятнадцять років WorldOfTanks. Віддайте шану своєму бойовому шляху. Шляху. А що шляхові? Шляху. Ну, шляхові. Ну, добре. Персональне відео з вашими найкращими митями і досягненнями готове. Нехай воно надихне і новачків, і таких самих ветеранів, як ви. Персональні відео будуть доступні для гравців, які зіграли щонайменше тисячу випадкових боїв. Ви можете завантажити і ділитися своїм відео. Ну і нагорода є три ді обвіз за дане відео.
Що ж, друзі, е, такий ролик мені згенерували, я зайдіть і ви згенеруєте ролик такий самий і вам. Я впевнений, що там ще можна буде багато що вам така ностальгія якась буде, бо я перегляну, і в мене дійсно така, ну, була нотка ностальгії такої сильної. Чому? Тому що, ну, дійсно чотирнадцять років — це великий термін у моєму аккаунту. Я пам'ятаю дійсно, що да, перша десятка в мене була Т шістдесят два А, бо я дуже любив Т п'ятдесят чотири, ну, якби. Коротше, це все, в мене такі якісь певні емоції, на півсльози пробилися, так що я думаю, що у вас, скоріше за все, десь буде так. Що ж, це такий набір інформації, який необхідна для вас сьогодні вже і зараз. Е-е- Переглядайте, передивляйтесь. Надіюсь, що дана інформація була вам цікава і корисна. Е-е- Підписуйтесь на сторінку, точніше на канал. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що ви думаєте про дані новини, які зараз є. І нехай проблеми незгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить та будьте здорові. Нехай, е, бері, давайте так, бережіть себе та бережіть Україну.